Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене посилочка від Amazon, і ми будемо розпаковувати сьогодні ще одну колоду зі мною. Давайте подивимося, що у нас тут. Угу. Хорошо запакували амазоновці. О, клас! Це вона. О, клас! Я так чекала. Я і так чекала, я в Литві коли була. Хотіла її замовити, але думаю, вдруг вона не встигне прийти мені, але потім подивилася, що в Польщі дешевше на ню ціни. І дочекалась її в Польщі. Будемо починати. На огляді у нас сьогодні універсальне фольклорне таро від Аніти Інвераріті, якщо правильно читаю. Аніта шотландська художниця, вона працює в техніці цікавій. Ink art називається вона, це ручна графіка, це туш. В неї є оракул, до речі. Я довго дивилась на той оракул, чого я не купила, я не знаю до сих пір. І заказуючи колоду, я така думаю, можливо, разом з оракулом заказати. Але я зараз подивлюсь колоду і потім подумаю, можливо, ще закажу собі оракул, тому що теж він притягує мою увагу. Я люблю ось таку деталізацію на картах. Чому я розказую вам? Давайте, можливо, почнемо потрошки розпаковувати. Ну, коробка сама дуже важка. Це у нас Use Game Systems. І у дві тисячі двадцять третьому році вийшла ця колода. А оракул, мабуть, вже років п'ять, як є на ринку, а можливо навіть і більше. Так, мені здається, що карти будуть, ну, збільшеного варіанту. Да. Карти збільшеного варіанту. О, який тут у нас гайд. Такий величенький гайд з красивими ілюстраціями. Такі приємні листи. Ой, класний гайдбук. Чорний зріз. Клас, супер. Ось така коробочка. Так, давайте ось це поставимо тут ось так. І ой, як це обережно так, знаєте, надрізати акуратненько. Дуже тоненько. Бо я так один раз розпаковувала і сама зробила шкоду. Зріз пошкодила. Ой, ну як оце айфон новий відкриваєш, так само і тут. О, карта розсипається, клас. Дивіться, як Як грають. Супер. Класно, що вони зробили збільшений формат колоди, тому що її буде цікаво розглядати. Ось така у нас рубашка. Це карти у нас льняні, я одразу не побачила. Да, дивіться, це льон. Ой, дуже тонесенький. У мене є льняні карти від Use Games, але вони не такі тоненькі. Ці тоненькі і льняні. І ось тут, до речі, у нас навіть написано Use Game System дві тисячі двадцять третього року. Клас. Перше враження мені подобається. Красивий зріз чорний і чорна рубашка. Ну, симпатично, симпатично. Я не таролог, я майстер хронік Акаші, але я люблю карти таро, я люблю творчість художників, і я їх беру особисто для себе, для свого пропрацювання, коли мені хочеться щось дізнатися не в Акаші, та, а так, почитати інформацію. Мені цікаво просто, як Акаші працюють з таро. І я для себе так експериментую. Ну, буває щось доповнити там або якось підтримати клієнта, то от інколи беру карти. А так, в цілому, я тільки працюю в потоці. Колода у нас класична, з двадцять два аркани старших і п'ятдесят шість молодших. Проте тут образи дуже авторські і подекуди трактування таке може трохи відрізнятись від райдерівської традиції. Тож почнемо огляд. Дурень – це у нас такий образ, мандрівник, така в нього, дивіться, сумочка красива, собачка, гори, тут квіти. Ну, такий казковий герой у нас дурень. Маг, молодий такий маг, красивий. Тут у нас чи ворон, чи грач сидить. Дивіться, бачите, у нас є тут символізм ще доданий, все, все по Райдеру Вейту. Дуже гарно. Верховна жриця, такий спокійний погляд у неї, майже гіпнотичний, знає ніби більше, ніж говорить. На одязі в неї такі мандали, звірі. Вона ніби як притягує до себе, да, цих звірів, тут бабочки, от нічні метелики. Кіт такий сидить на руках. І якась птиця з кулоном і ключиком таким, да?
Цікава така. Закликає прислухатись до себе, зупинитись, ніби ж не шукати відповіді назовні, да, а в собі, тому що тут дуже багато деталей. Дуже цікава жриця. Ось така імператриця у нас. Тут у неї вже кролик і сова, мудра, зірка сяє, імператор. Імператора тут зірка вже, і якийсь сокіл чи що, і біла кішка сидить. І в імператора такі ромашечки, як на, на звороті. Дивіться, бачите? Колода <laughs> дуже сильно скользить і випадає з рук. Ієрофант, ієрофант дівчина. Клас. Ой, яка киця тут, чи що це таке? Це якийсь морський котик, морський котик. І дивіться, тут у нас місяць який великий, і стежка, да, йде така башня і стежка. Ніби такі знання. За знаннями потрібно йти вгору. Щось таке, якась інтерпретація прийшла. Так, закохані, закохані. Чомусь закоханих, вони не один на одного дивляться, а ніби як в них погляди закриті один від одного. Це дуже цікаво. І тут я не бачу пташки, тут є змія. Тут <laughs> два кота. <laughs> Два кота, які ведуть повозку. Дуже цікаво. Ну, це, це симпатично. <laughs> Ой, сила яка. Як вона обійняла цю левицю. Дуже гарно. І мавпочка тут сидить. Красиво. Відлюдник. Дуже люблю карту відлюдника. І зазвичай дивлюсь, якщо мені карта відлюдника не подобається. Ну, я зазвичай дивлюсь е, імператрицю, відлюдника і е, карту місяця. І якщо одна з цих карт мені не подобається, то я колоду не купую. <laughs> Дивіться, ключ в сови, в неї ніби такий ключ на одязі. Ой, ну, неймовірні малюнки. Колесо фортуни. Якась така лебідка, ніби тут як жираф, а тут ніби як змій. Цікаво буде почитати про те, як описані аркани, да? Тут у нас, дивіться, які ваги, ніби два попугая із затемнення місяця. Так, я дивилась огляд, і мені здавалося, що має бути на кожній карті пташка, але це не так, бачите? Немає тут пташок. Тут, ну, є звірі на кожній карті і який повішений. <laughs> Блін, ну такий красивий повішений. Сова, мудрість. Та, що ніби він набирається мудрості. І ніби кормить цю сову. Дивіться, кормить сову. Дуже гарно. Смерть. Якщо можна так сказати, то це найкрасивіша смерть. Тут якась лебідка, да? Тут цей череп. Да, красива смерть. Помірність. Ніжна така, надзвичайно ніжна. Лотоси. Дьявол. Ах, погляд який, да? Тут мухоморчики. Люди замотані, як в кокон, які він тягне за, за мотузки. Башня. Ой, ну подивіться, яка красива башня. Ну, дуже гарне виконання. Ви знаєте, я, мабуть, куплю ще оракул. <laughs> Дуже красиво. Зірка. Дві голубки. Тут вона поливає врожайність. Ну, це фантастично. Карта місяця обіймає собак. Дивіться. Зв'язок з космосом, да? <laughs> З інопланетянами. Ну, цікаво, да? Тут е, у нас намальоване ядро, бачите? А тут у нас зв'язок з інопланетянами. А тут у нас місяць на короні.
І досить цікава інтерпретація карти. Цікаво буде, що написано. О, клас, в неї на руках. В неї на руках ось такі. Мені колись снилося, що в мене на руках ось такі знаки. Бачите? Ось так. Ой, як класно. Ой, люблю цю вісімнадцятий аркан. Обожнюю. Я нещодавно працювала з клієнткою, вона каже, я боюсь вісімнадцятий аркан. Не треба вісімнадцятого аркану боятися. Це дуже, дуже сильний аркан. Потрібно працювати над своїми страхами, і тоді він дасть вам неймовірно потужний потенціал, якщо закриєте свої страхи. Ось таке сонце. Ой, ну тут теж у нас планети зображені. Да. Дуже гарно. Світ, карта світу. Пташки кругом літають. Бачите, як вони роз'їжджаються, ці карти. Туз кубків. Кубки у нас про емоції. Двойка кубків. Такої іншої національності навіть зображені. Трійка. Четвірка кубків. Ну, досить така м'яка колода, да? П'ятірка. Тут два стоїть, а три вже вилилось. Так ніби вони виливаються, да, і створюють ось тут цю річку. Цікаво буде вивчити цю колоду. Шістка, сімка, яка наповнена всім. Тут тобі і башня, тут тобі смерть, тут тобі багатство, кристали. Як цікаво. Вісімка, як зірка падає.
Дев'ятка кубків з мурчиком таким сидить. Це ця карта, яка у нас на коробці зображена. Десятка кубків. Тут прям, дивіться, як сім'я. Да? Вони тримають однакові ліхтарики. Тут діти граються. І на дереві багато ліхтариків. Як, взагалі, мені це як дерево роду. Така якась символіка. Дерево роду. І от в кожного цей ліхтарик. І ось це продовження роду. Ой, дуже цікава карта. Паж, теж дівчинка у нас. Угу. Лицар. Такий тут ніби на коні, а тут морські коники. Так? Тому що з водою кубки пов'язані. Тут теж морський кінь у королеви. Ну, вона ніби в царстві сидить такому підводному, да? Тому що в неї тут і на одязі рибки. І ніби має ще одне третє око. Король. Маяк тут такий ззаді світиться, корабель. Він теж ніби сидить на троні на воді. Туз пентаклів. Колода неймовірна. Неймовірна. Мені здається, що це одна з найкращих колод, взагалі, які в мене є. По виконанню саме художньому. Двойка пентаклів. Трійка. Четвірка. П'ятірка. Така зимня. Білий лис, білий ведмідь. Тут також як білий ведмідь у неї на кулоні. Тут риба.
Шістка. Дивіться, як гарно. Ось ці птахи тримають пентаклі. І в неї також повторюється, бачите, малюнок цей ромашки. Ой, аж дух захоплює. Сімка. Пентаклів. Вісімка. Так мені подобається зелене. Зелений. Знаєте, нагадує ем, Ів Сен Лоран. <laughs> Такі якісь значки похожі. Також, да, на кожному пентаклі сидить пташечка. Ой, красиво. Ой, яка киця. Боже, який муртик. А, клас. Сова. Десятка. Сім'я вже зображена у нас тут. Кожна карта супроводжується фазами місяця. Дивіться. Тут у нас росте луна, тут у нас вже повня. Досить часто повторюються млини. Тут же з кіскою королева сидить. З козією. І такий пентакль в неї кулон. Красивий. І у нас ось такі мечі. Двойка мечів. Так, місяць досить часто повторюється. Да? Тут, бачите, фаза є також. Те, що я помітила. Ой, мені вже цікаво почитати. Опис, що тут описують. Яке бачення є в художника кожної карти. Четвірка. Така сидить між мечами і меч один тримає. Да, і тут така миш літуча. Нічний метелик. І тут у неї на чолмі також цей нічний метелик. Ось він.
Шістка мечів відправилась в дорогу. Я в шоці, як гарно. Аж дух захоплює. Тут якісь юрти стоять. Закрите лице. Тут взагалі зв'язано по рукам, очі закриті, кругом мечі, але ніби як є такий долоня, да? Розкрита, що я тобі покажу шлях, навіть якщо ти закритими очима і зв'язана. І є ножиці, якими можна розрізати ці всі стрічки. Дев'ятка. Теж на руках знаки. Такий дракон сидить на мечі. Кіт закривить очі. <laughs> Десятка. Паж. Як гарно. Да. Королева. Метелики. Метелики на чолмі. І коти. <laughs> Цього кота щось з очима не то. Косоокий якийсь. <laughs> Так. Король. І це у нас жезли. Ой, ну красиві. Просто неймовірно. Колода фантастична. Погружаєшся в кожну карту, і кожна карта тебе так чіпляє. Є оком куди зачепитись, да? На одязі стільки деталей. П'ятірка. В неї ніби тут з волосся, бачите, ніби крило.
Ой, надзвичайна колода. Тут риба. Дивіться, тут також ці крила. Бачите, тільки вже не з волосся, а як ви ніби вже з спини проглядаються. Такий показує шлях туди. Дев'ятка, десятка. Чоловік зображений, бачите? Такий з охапкою. Мені здається, йому взагалі не важко, да? Тут такий квітучий сад. Він такий стильний, до речі, з двадцять першого століття. Паж, дівчинка. І лицар також дівчинка. Ой, так мені подобаються тут фіолетові ці кольори. Фіолетові і зелені дуже подобаються. Королева. Теж на руках в неї такі колоски. І король. Такий у нього трон. Да, ніби в мага. Змія. О, фантастика. Ну, знаєте, така медитативна колода. Давайте спробуємо потасувати. Ну, ви бачите, да, що вона класно буде тасуватися і струїться просто в руках, тому що тут льон і по-іншому бути не може. Так. Ну що, пишіть свої враження, як вам колода, сподобалась чи ні, бо я в захваті, я однозначно хочу собі оракул. Кожна карта — витвір мистецтва. В колоді сама красивіша ось ця карта для мене. Як вам? Як вам така колода? Напишіть мені, подобається чи ні, купили б собі чи ні, заохотила я вас купити цю колоду чи ні. На сьогодні я завершила. У мене ще є багато чого вам показати.
Якщо подобаються такі огляди, то вже ж ставте лайк, підпишіться на канал. Ось така у нас на огляді сьогодні була колода. Напишіть, яка карта більше всього вас зачепила в цій колоді. Була рада вам показати ось цю красу. Я, мабуть, залишу її тут себе на столі, бо дуже мені захотілося познайомитись саме з цією колодою і прочитати про кожну карту окремо. Все! Всім бувайте! Пока-пока, до наступних зустрічей!